Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Marvel Spider-Man Remastered. Зупинились ми на цьому, як ми з вами були пройшли попередню першу місію. Нам, коротше, тепер треба і рухатись далі. Продовжуємо наше проходження, поїхали. Не забувайте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Після цього, якщо ви це зробили, то задонайте мені на ігровий, на комп'ютерний стіл, бо тому що, як я й казав, у мене той стіл розсипається вже. Так що ось таке то. Так, ми прокачуємося тут. Скіли прокачки. Буду вдячний кожному. Так. Ага. Скіли прокачування. Угу. Тобто нам треба скіли всі удосконалити. Угу. Добре. Ну а ти підеш далі.
Parker, where are you? The committee will be here.
Це. І Shift.
Check.
I'm almost there.
Shift.
Blocks away.
Guess I'll just do it myself.
No, it's not safe.
Коротше, пішли. Блін, мені та гра так сподобалась. І вам теж на 20 переглядів аж зайшла.
Gotta love Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble. Better get there before he hurts himself.
Ну, це прикольно. Я, коротше, вже писав Десептикону, що, коротше, почав проходити ту гру. Це ютубер такий, якщо що, і мій друг. Ну, український ютубер і мій друг. То <laughs> він сказав, що я молодець. Та бо ми з ним кожен знайомі ще з 23-го року, з мого позаминулого каналу Black Play. Ну і таке во. І спілкуємось так деколи. Переписуємось і все. Так що отаке то. Ну бо гра, блін, дійсно класна і... О, у мене фрізи, до речі. Фрізи тут нема, бо тому що я виставив все нормально. Буде ще Marvel Spider-Man Miles Morales і потім вже Marvel Spider-Man 2. Це все буде. Просто чогось гра важить під 100 гігів, я не знаю чому. F. Так.
I'm sorry I'm late.
Ой. Ну гаразд. Ми прийшли в корпорацію Оскорп доктора Октавіуса. Я це пам'ятаю. <clears throat>
That was a disaster. How could the dampener have failed?
Дивіться, який Пітер Паркер красивий.
I know Doc said take the day off, but I have to figure out what went wrong.
<laughs> Прикол. Так. Еге, в нього тут завод, коротше, по механізованих протезах.
You are in bad shape, little guy.
Ага.
Let's see what's wrong with you.
Та. F. Окей. Октавіус. Октавіус. Угу. Тут, коротше, треба якось з'єднати схему.
Circuit burned out.
От на тих схемах я б зупинився.
Damn it. If I'd been here to do the pre-check, I would have caught this.
Тому що я не знаю, як тут схему переподілити. Коротше. Q rotate. А, rotate можна. Чекайте. Ага. Так. Угу. Так. Ось це не може ротейтнутись. Ну, я знаю, що це правильно йде. А далі що? Хе. Не то Q. Ага. Ага. Типу скіпнуть місію. То щось не то. Тут треба подумати, як воно співпадає. Добре, ось це тут. А ось це тут.
Угу. Та я плутаю кнопки. Ага. Тобто ще треба мікросхему дати вниз. Чи що? Зараз. Ага, можливо покрутити. Щось непонятно. Блін, нащо таке придумувати? Доведеться лізти в YouTube, бо я не знаю. Коротше, ресет. Добре, лізу я в YouTube. Ми продовжуємо. Я бачу, що там чувак переміщав схеми і треба якось лабіринт побудувати з того до того, але тут всі схеми заблоковані. Типу, має воно бути якось сюди ключем. А як? Не та кнопка, господи, плутаю кнопки, починається. То не робить, чому? Господи, даун той, хто придумав це. Manual save, ні. Чекай. Це... Я вже зрозумів, там має бути якось сюди йти. Може це поверне. Блін. Путаю кнопки, бісить. Воно чомусь вимикає. А схера це придумали? Ну, блін. Потрачусь, добре. Ми продовжуємо. Тут, коротше, він якось це робив в інших сторонах. Але в мене, бачите, блокується, таке якби соутлок гри був.
Чого піктограми вилізли, я не знаю. Вінда багована. Просто, господи. Ховайся восвояся, господи. Я тебе дуже прохаю. Воно тут нічого не влазить, все ерорить. Чому так? Не та кнопка, господи. Я зрозумів, треба. Що по верхніх ключах? Ля, воно не працює, боже. Треба ще шукати. Хпу на це нафіг. Так, ми продовжуємо знову. Я щось не то сотворив, коротше, там мало бути зовсім інша взаємодія, павук просто мав знайти. Вроді би як модуль для костюма, я якусь хрінь сотворив, коротше. Чи щось таке, я не знаю. Ну, якщо не пройдеться, то гра багнута, типу. То вона ліцензійку, сорі, немає у мене бабла. А я що, винен, що такі ігри створюють, що, типу, того софтлок, вони б дали хоч функцію скіпа того всього. Ну це крінж. І ще за гру гігабайти великі дають. Це якийсь ультра крінж. Я спробую не йти до тої головоломки, маю в далекому придалекому місці. Ну я не знаю, де то є і в кого то шукати ще проходження в Ютубі. То можна чокнутися. Так. F, я попутав.
Sorry I'm late.
Йой. Давайте от без тих катсцен.
That was a disaster. How could the dampener have failed? Only know Doc To take the day off, but you are in bad shape, little guy. Let's see what's wrong with you.
Тільки не це, бо я вб'юсь об стінку. Пішло воно все нахрен. Ні, я не буду це виконувати ні під яким предлогом.
We've got samples of every type of prosthetic in existence.
Гра мене просить, що робити, що робити?
Now, Otto? 3, 4.
Дропати гру. Пиздець.
I don't think Dr. Octavius is going to take his age.
Я ще пошукаю, добре, винудили. Ми продовжуємо, здається, я зрозумів посил всього. Не тикну. Я витратив всі механічні штуки. Ага. Не ті кнопки. Все по нулях. Угу. Угу. Угу, значить, не той ключ поставив. Путаю кнопки, треба все перебіндити. Угу. Угу.
Угу. А чо штуки витрачаються? Ну це якесь паскудство. Ні, давайте я подивлюсь грамотно, бо я тупий, як валянок. Коротше, на сьогоднішню серію я здаюсь, то для мене занадто. Щось я горю за кадром, щось того аж чуть мене не доводить до поганих слів. Наступний раз, коротше, я все продовжу. Коротше, це було проходження по грі Marvel Spider-Man Remastered. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Всім бувайте, папа. Вже яке вийшло проходження, таке вийшло. Буде далі, коли я оклімаюсь на свіжу голову. У мене голова зараз забита хрінью якоюсь. Так що, папа.